Вітаю, ви не чекали, а це сталося. І це навіть не про прильоти, це санкції Дональда Трампа проти Росії. Путін догрався своєю маленькою ядеркою, якою він намагався залякати Дональда Трампа, залякати Україну, стріляв в сторону Японії, Південної Кореї. Ви ж знаєте, що Трамп скоро туди поїде, буде зустрічатися з партнерами, з південнокорейцями. Ну і маленький Кім Чен Ин теж там щось пострілював своїми маленькими ракетами. Але Бессент, Трамп і команда зустрілися з Рютте і кажуть: стоп, скільки можна це терпіти? Ми в очах Путіна бажання домовлятись не бачимо. І недостатнє бажання стало офіційною причиною сідати за стіл переговорів, стало якраз таки аргументом введення санкцій. Трамп спростував ще один великий фейк. Там казали, що Україні дозволили бити британськими ракетами по Росії. Трамп сказав, що ні, зараз ми це проаналізуємо, бо нам це подобається. От. А друге, він сказав, що, власне, поговорить про війну з Сі Цзіньпіном. В Європі останні приготування до ста сорока мільярдів доларів для України, щоб воювати проти Росії, або щоб натиснути цими грошима, щоб вони сіли за стіл переговорів. От, і друге, це наші депутати з вами. А, прийняли, до речі, дев'ятнадцятий пакет в Європі. А, там багато цікавого, зараз теж розкажу, є непогані речі. Ну, от, а, ну і вишенька на торті, наші з вами депутати а, так страждали, так билися за країну, що взяли і вирішили собі мільярд виділити чисто для себе. Ну, на такі партійні справи. А, не вдаючись в популізм, але і не без політичного прагматизму розкажу, чому це рішення в такому вигляді дико помилкове і явно не на часі. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати швидку оперативну аналітику. Друге, я вас попрошу зробити донат для Ковбой Груп. Ми вже з вами під три сотні зібрали. Нам треба мільйон двісті п'ятдесят, рухаємося ми на крутій швидкості. Будь ласка, ми купуємо п'ять пікапів. п'ять пікапів вже скаута відправили в Британію, він шукає за найкращими цінами. Ми їх привеземо, трошки підрихтуємо і швиденько відправимо на Новопавлівський напрямок. Там ці круті хлопці б'ються просто за нашу країну, за кожний клаптик землі, відвоюючи її в окупантів. Тому, будь ласка, зробіть донат. Всю злість за обстріли, всю злість сьогодні вночі в Києві прилетіло на Поділ, по синагозі стріляли, знову по дитячому садочку. В Харкові, до речі, десятеро поранених дітей. Да, їх спустили в сховище, але все рівно повідомляють про поранених. Слава Богу, всі живі. Але ось що творить Росія. Цивільні будинки, б'є по дитячих садочках, б'є по якраз такій виключно цивільній інфраструктурі. Да, ми зараз їм по авіазаводу теж зробили привіт, але це авіазавод, це не дитячий, не дитячий садок. В дитячому садочку теж є літаки, але це не ті, які несуть ракети. Але Росія – це фашистська держава, це геноцидальна держава, яка не вміє дотримуватись навіть простих е, гуманітарних, гуманних правил. І б'є не по військових об'єктах, це енергетика, садочки і релігійні об'єкти. Скільки українських церков знищено? Скільки зараз по синагогах прильотів? Ось що є Росія. Вони розказували про православні скрепи, та черті вони. От просто черті. І більше про них нічого не скажеш. Давайте проаналізуємо, що заявив Дональд Трамп, тому що дійсно багато всього. Хочу швиденько вам розповісти, розумію цінність часу, бо світла зараз немає, світло виключають, графіки. Ви вчора бачили, як я в темряві писав, але вибачайте, які умови є. Так, головне донести правдиву, чесну інформацію, аналітику, а вже, знову ж таки, світло справа вторична. Головне, що є світло в кінці тунелю, і ми точно знаємо, що цих потвор ми виграємо, бо світло завжди перемагає темряву. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Трамп каже, вчора він зустрічався з Рютте, і мені подобається його вчорашній тон, не подобався позавчорашній, я вже теж починаю бути залежний від його цих психічних, психологічних коливань, вверх-вниз, <laughs> вверх-вниз. От, але все ж таки намагаюсь тримати, триматись посередині і бути в зоні стабільності. Але що Трамп каже? Ну, каже, за розмови з Трампом, а, з Путіним Трампа, каже, дуже цікаві, але є одна проблема – мало продуктивні. Насправді, раніше Кабаєва ще з початку двохтисячних теж казала, що розмови з Путіним дуже цікаві і малопродуктивні. От, але тут вже ж справа не про їхні особисті речі, тут справа про геополітику, про війну. Трамп каже, що настав час домовлятися. І в даному випадку він вкладає в ці слова непогані значення. І коли він каже, настав час укладати угоду, вперше, тут навіть Урсула по американському часу швиденько твіт написала, каже, oh my God, що відбувається? Трамп вводить санкції проти Росії. Лукойл, Роснефть, сотні підрядних організацій, компанії, які входять там в топ десять найбільших нафтовиробників, в них дві таких компанії, це які я сказав, вони, власне, потрапляють під санкції. І багато інших компаній, і їхні підрядники, і інші. Одним словом, Росії вперше при каденції другого Трампа підв'язують хвоста. Що важливо тут розуміти?
Ясно, що ми з вами не одного Трампа бачили. А, у нас був і Трамп перший, і Трамп другий каденція. А, так як себе, скажімо так, активно ведуть його діти і Ерік, і Берон, і Дональд Джуніор, то може це ще й не останній Трамп, якого ми будемо бачити при владі, але ось в цьому кроці, який він робить, він прекрасний, він молодець, він вводить санкції проти Росії. Каже, даємо, це погано, але швидше, от ми сьогодні теж з нашими аналітиками розмовляли, типу, дають місяць західним партнерам, що все, за місяць все обрубати. Ну, от, ну, я такий, ну, наче довго, такий великий простір, таке довге плече. Ну, от, але, ну, от я сам даже розмовляв з нашими аналітиками, з редакторами, типу, ну, а швидше, знову ж таки, пливе корабль там чотирнадцять днів, да? Типу, ти ж його не зупиниш, не втопиш, не розірвеш. Окей, хай буде місяць. Місяць так місяць, але вже бачимо, що хоча б рух пішов. Я не хочу закохуватися в дії Трампа, бо потім виявиться, що десь там Бессент кому не поставив, і насправді це нічого не значить, або значить, но наполовину, не виключаю. Задача Трампа – російську шкуру взяти на війну проти Китаю. Зараз Трамп грає, мені подобається спостерігати, чесно враження, що прийшов в театр Карпенка-Карого, і можна подивитися гру суперталановитого актора. Трамп каже, каже, знаєте, каже, Сі Цзіньпін такий господар, ну така людина, така країна прекрасна, поїду до нього, з ним буду домовлятися. Мало того, що він не розповів, що Сі Цзіньпін переміг Наполеона і Гітлера, як він говорив про Путіна, але бачимо, що Трамп міняє поведінку, змінюється, і зараз, до речі, не ми центральне найгірше зло. Да, це теж такий дитячий комплекс похвали, <laughs> бо нас зараз хвалять, можемо посміхатися, значить, Сережа молодець. Але тут інша історія. Тут історія в тому, що він зараз буде прикручувати Росію. Путін вчора явно перейшов рамки. Зараз Пєсков, Рябков, Лавров і ще всі ці ов, тов, мов. Одним словом, ця банда Шалтай-Болтай зараз починає кричати: ні-ні-ні, ми ж готуємо зустріч з Путіним в Будапешті, ми ж там домовляємося, ми ж там міст маємо строїти за шістдесят сім мільярдів. Стройте. Начинайте вже строїти, закопуйте гроші. До речі, це половина їхнього військового бюджету. Заривайте в міст. Заривайте вже, Трамп не вірить, що ви його строїте. Давайте, закатали рукава, заливайте бабки, покажіть, що строїте. Залийте туди шістдесят-сімдесят мільярдів. Ми за. От. Але розумієте, в чому, в чому ж історія? Історія зараз полягає в тому, що Трамп чітко сказав, а ніякої зустрічі не буде, я її відміняю. Вчора він ще казав, можливо, не хочу тратити час, зараз все, типу.
Зустрічі не буде. Рютте оцінив зустріч як прекрасно. До речі, Рютте там уже нарізав команд, сказав, що тіньовий флот треба гасити, що літаки треба якраз таки більш жорстко, ну якщо не збивати, то хоча б витискати. Ну от, і вже по прямій указці не з Лондона, а з якраз таки штаб-квартири НАТО біля берегів Британії натівськими силами, але британськими кораблями, які управляли штаб-квартири, вже зловили російського шпигуна корабля віце-адмірал Кулаков. От, не знайшов він собі пару в цьому морі, і, власне, генерал Кулаков в гордому одиночестві буде вертатись на Росію. Тут бачимо, що НАТО чуть-чуть різкіше почало діяти, ну бо справді <laughs> блок посипався два тижні назад, шахеди летять, літаки летять, всіх будемо бомбити. Росія почувала себе дуже вальяжно, тут треба Росію трошки притиснути. От, а причому зараз Рютте почав грати в таку в гру російському стилі, що, мовляв, збиття російських літаків це буде на користь Росії, це ми не то, що їх збивати агресивно хочемо, це ми просто їм жести доброї волі. Ну, перефразовуючи трошки з голландської на українську, але тим не менше, от він в такому типовому російському стилі, до речі, ніколи не думав, що в голландців може бути таке прекрасне почуття гумору. Ну от, от вони зараз почали витискати силою, але піджартовувати е, і шити шитики з е, Путіна. Е, це щодо е, Росії, але це не все щодо Трампа. Трамп каже, що вчора з'явилась новина. Я вже ж думаю, зранку вам як розкажу новини, ви зрадієте. Ну от, але Трамп спростував. З'явилась новина Wall Street Journal, гарне, впевнене видання, Руперт Мердок, значить, купа прекрасних журналістів, стандарти, ну, все як має бути. Їдуть, значить, і кажуть нам, що дивіться, можна Storm Shadow стріляти по Росії. Це, типу, британська ракета, але Америка дає добро, значить, там переговорили, на верхах дали добро. Ну, типу, таможня, да, дає добро, типу, можете стріляти. Ну і ми вже зраділи, вже сиділи, значить, вибирали цілі в джі пі ті-чаті, по чому ж будемо стріляти. А тут вийшов Трамп, каже, ні, типу, це fake news, таке добро я не давав. Ну, скажу вам так, виглядає як хитання Путіна. Ви бачите, що Трамп любить оці символізми. Я думаю, що це десь їхнє Ц Р У, Ф Б Р, хто, ну, Ц Р У, напевно, швидше, не Ф Б Р. Люблять пограти в символізми. Ну, от, ну, наприклад, галстук Гегсета, який сидів, типу, в цьому, начебто російських кольорів. Вони самі це закинули. Це дешевий галстук, Гегсет в таких не ходить. Зрозуміло, тим більше, що й російського кольору. Ну, прапора, типу, цього власовського.
Але вони так закинули Росії, дивіться, погодитесь на мир, ми будемо з вами. Перед цим десь там штори повісили на заходах теж російського кольору. Всі ой-ой-ой, типу, знову це. Потім ще щось повісили. Одним словом, вони тригерять Путіна, дивись, на рівні знаків. Ти ж там шпигун, типу, дуже серйозний. От, ми передаємо сигнал, значить, з Восточного Берліна чи з Западного. Ну от Путін такі штуки любить, він же на них реагує. Путін дуже нелогічний і тупий, але от ці старі шпигунські е, фішки він любить. І от йому тут показують, дивись, галстук там був, це ж сигнал передають, холодна війна. Тобто вони його, ну, знову ж таки, <laughs> не те, щоб тролили, просто вони його виводять, що дивись, типу, можеш повернутися в свою молодість. От, то тут зараз якраз таки іде інша гра. Зараз іде інша гра, вона називається, е, що дивись, ми тобі малюємо перспективу майбутнього. Да, томагавки не дамо, але Storm Shadow по Москві гатити дозволимо. Просто знай це, удари будуть. І друге в цьому кейсі Wall Street Journal, фейк, не фейк, неважливо. Ми знаємо, що якщо взяти, підняти тему і про неї говорити півроку, то Америка дозволяє цю тему використовувати. Ну, типу, логічно, томагавками не, не, ми зараз, типу, не отримаємо. Але щоб отримати томагавки, треба просити більше. Нам треба казати все, типу, давайте ядерку. Тоді Трамп скаже, ні-ні-ні, ну що, геть з'їхали з глузду, яка ядерка? Давайте краще томагавки. Ми скажемо, ну окей, давайте томагавки. Просто нам треба трошки більше завишати наші ставки. Бо ми, типу, з одної сторони погодили, що ми хочемо домовлятись, ми готові на компроміс, а Путін завишає ставки. І Трамп каже, ну давайте до путінських підтягуватись. Ні. Ми вже сьогодні повинні поставити умову, що ми проти, щоб Путін балотувався на наступних виборах. Завершує Путін свою каденцію, цей, підписується мир, все, Путін завершує каденцію. Нічого більше, ми проти, щоб він був. Він викривав дітей, викрадав дітей, стріляв по синагогах, стріляв по дитячих садочках, стріляв по цивільних будинках. Все, типу. Мілошевича з пляжа. Саддама Хусейна повісили, Каддафі забили палками в пустелі. Все, типу, досить. Досить, все, ми, це наша умова офіційна. Розумієте, коли ми будемо ставити ці умови, воно ж теж буде підпирати Путіна. Трамп буде казати, стоп, зупиніться, давайте посередині. Окей, давайте посередині. Розумієте, тому що теж ми вже на все погодились, а воно ж старе прислів'я, що на добрих воду возять. Ну от, ми погодимося, зараз нам будуть на, на нашому горбу надстраювати, а що ж треба робити? Ні, така історія нам теж не треба. Завершуючи, Рютте сказав, що зустріч з Трампом добра. Сьогодні дев'ятнадцятий пакет зранку погодили. Вчора погодили його на рівні дипломатів, а сьогодні вже керівники дали добро і зранку все понеслося. Під ударом банки, криптобіржі, під ударом Індія, Китай, які співпрацюють підприємства з Росією. Ну і зрозуміло, що обмеження пересування російських агентів в офіційному дипломаті, вони записані дипломатами. Ну, з таких дипломатів тільки В таких дипломатах тільки документи носити. А, ну і, власне, потрапляє тіньовий флот під удар. Це хороше, пакет дійсно пропрацьований, з попередніх дев'ятнадцяти, можливо, навіть найкращий. Але давайте хай, хай війде в дію. Бо дев'ятнадцять пакетів ми бачили, тут ще, ну, теж трошки починає тошнити. Але надіюсь, що це, скажімо так, спустить крові в значенні якраз таки політичної і фінансової з Росії. Ну і ще одна річ, перед тим, як перейти до депутатів. сто сорок мільярдів завтра будуть обговорювати, всі згодні. Бельгія проти, <laughs> Бельгії треба гарантії. Ну, скажімо так, в Бельгії прийшов час розплатитися. Російська імперія свого часу кредитувалася в Бельгії, і оця зміна між царатом і есерами привела до того, що росіяни кинули бельгійців на гроші, кажуть, ну то ж була царська Росія, то вже радянська Росія, пойміть, простіть і все таке. Тому Бельгія, слухайте, візьміть чек, випишіть собі двадцять мільярдів, решту з тих двохсот віддайте нам і все. Просто зараз питання Британія, Франція, Німеччина повинні дати гарантії, що напад на Бельгію означає напад на ці три країни. Все. Ось це те, що ми зараз повинні проговорити. Розумієте? Бо бельгійці, зрозуміло, вони, ну, бельгійці теж грають, я ж спілкуюся з їхніми політиками. Вони такі трохи хитрозаді, такі кажуть, ну дивіться, типу, це ж національна система банківська. Тільки в бельгійців щось не так, вони кажуть, та це ж європейська система банківська. Тобто, коли гроші заробляти, то наша національна система. Коли гроші е, треба платити по боргах, кредитах і отримати дотацію, то європейська, дайте нам гроші. От, але їх можна зрозуміти, вони хочуть безпеку. Я знаю, що багато бельгійців вже зараз виїжджає з Бельгії, купують другі будинки, Іспанія, Італія, Франція, десь намагаються приховатися, знайти прихисток, переживають. Реально переживають. Е, тому, що ми їм скажемо? Ми скажемо, що Європа повинна їм гарантувати безпеку, а гроші пошвидше повинні йти нам. Друге, європейським політикам треба трошки, що називається, поубавити обороти. Вони вже пересварилися, я вам розказую інсайт. Ну от ще не зустріли, вже пересварились. А як будемо їх тратити? В прямому і в переносному значенні ділять шкуру невбитого ведмедя. Ну, невбитий ведмедь – це Путін і його Росія. Ну от, але і ці його сто сорок мільярдів, які вони зараз ділять. Одні кричать, ну будемо в Штатів замовляти, другі, ні-ні-ні, раз гроші європейські, тільки в Європі. Друзі, нам все рівно, якою зброєю знищувати окупантів. Головне, щоб воно було. Бо поки ви сваритеся, де їх тратити, є маленька проблема, ви їх ще до біса не виділили. Щоб уже пересваритись, як тратили. Ви спочатку виділіть, а мудрий український народ вам скаже, як тратити. Можемо половину вам Соломонове рішення, половину Трампу.
Можемо взагалі все віддати в Україну і тут робити. Ну, єдине, що нашим корупціонерам треба буде по рукам надавати, щоб вони не крали. Одним словом, це не проблема, це питання, яке ми можемо швидко, якісно вирішити. Але гроші треба виділити. Без виділених грошей це просто бла-бла-бла-бла-бла. Тому бельгійцям треба гарантії, а Україні треба гроші. Ну і, власне, про корупціонерів і гроші – це наші депутати. Є історія. Давно я підтримую її, придумали партійне фінансування. В Європі це жило з шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років. Зараз ми навіть, пам'ятаю, колись нас просили написати велику аналітичку європейці, а що робити з партійним фінансуванням, типу, куди бігти, воно вже не працює. Е, ну, в нас ще працює. Суть яка? Партії, пройшовши до парламенту, отримують певні гроші, що називається на підтримку штанів, для того, щоб не залежати від олігархів. І я вам скажу, що а, багато партій дійсно менше почали залежати там від Коломойських, Ахметових, Фірташів. Не до кінця, бо ті ж приносять мільярди і сотні мільйонів доларів, держава дає мільярди і сотні мільйонів гривень. Ну, але в війну, ви знаєте, що політичні процеси поставлені на паузу. От, до деяких блогерів, значить, приходять цензуранти, не випускають, значить, там, в ефір на, на своїх марафонах, в чорні списки вносять. У нас же ж є там цілі міністерства, які за ці чорні списки відповідають. Тобто цензура повна. Дякуємо Ютубу, що ми можемо напряму спілкуватись. Але якби вони не внесли мене в чорні списки за критику корупції, то ми б з вами не створили б цей YouTube канал і не спілкувалися. А так ми з вами вже сумарно так мільйонів сімдесят для нашої суперармії зібрали. В марафоні ми б їх не зібрали з вами. Ну от. Але менше з тим, це був добрий інструмент. Але оскільки політика на паузі, а якого милого ви мільярд виділили? Більше того, мільярд на всіх. Ну окей, були б в батька всі діти однакові і всіх любили однаково, то да. А тут же ж є російські паразити, російська агентура, О Пе Зе Же, і на них ви ок з цим? Ми на росіян будемо ще бабло виділяти? Щоб що, щоб розносити наративи Бойка, Медведчука і Фірташа? Ви серйозно? Ось так будемо працювати? Перше. Друге. А що так перетрудились наші партії, що їм цілий мільярд треба? А ви на дрони ці гроші не хочете? На ремонт енергомережі ці гроші не хочете? На реформу судів не хочете? На боротьбу з корупцією не хочете? Ви нормальні там? Ні, я згоден, я не хочу про якогось там махрового лівого популізму, що хай там ідуть до олігархів, беруть, зато ми знати не будемо. Ні, треба гроші партіям. Але які гроші? На утримку офісу, бажано центрального. Друге, на юриста, на бухгалтера, ну, на підтримку інтернет-ресурсів, там, щоб був, я не знаю, там якийсь додаток, сайт, комунікація, TikTok, YouTube.
І на Телеграм не давайте гроші, бо він теж російський. Але, типу, не виділяти супергроші з дев'ятьма нулями. Ви ж знаєте, що напечатаємо газет, п'ятнадцять мільйонів була у нас партія. Чи двадцять два мільйони газет надрукували. Так у нас в країні, я знаю, чотирнадцять-п'ятнадцять мільйонів домогосподарств. Так, а куди решта? Це ви по скільки на хату, на, на родину маєте цих газет прислати? Другі, то офіси були безплатні, то вже втридорога самі в себе знімають. Так то ж ваші офіси. Ну, то наші були, коли не було грошей, коли є державні гроші, то ми вже будемо цей. Дальше на депутатів, на ФОПи-помічників ще порозсилають. Дальше ще попридумають, значить, якихось фейкових історій. Потім, звичайно, два мільйони обов'язково дадуть на армію, зі сльозами на глазах будуть передавати сорок депутатів, два мавіка. Ну от потім ще двісті депутатів вийде з чотирма еф пі ві-дронами і скажуть, від нас, від щирого серця самі відірвали. Друзі, партії повинні бути підтримувані з держави. І ті, що в парламенті, навіть ті, які мають рейтинг два відсотки поза парламентом. Це нормально, але не по мільярду вам давати. Друге, треба дивитись, на що ви це все тратите. Третє, треба мати відчуття міри і часу. Бо зараз мільярд на що? На підготовку до виборів? Так ви ж нам всі кажете, що виборів не буде. А що ви зробили для того, щоб прийшов мир і почався якраз таки виборчий процес? Бо поки що йде ось ця оголтіла корупційна історія. Ось така, друзі, інформація. Напишіть свою думку про Трампа, про його санкції. Доведе до кінця, почне душити російську гідру чи ні, знов пиль в очі. Друге, Бельгія завтра. Наша буде з нами, наші друзі, чи знову почнуть грати в євробюрократію. І третє, напишіть про депутатів і мільярд. Давайте про це поговоримо. Правильно вони роблять? Чи, наприклад, на п'ять партій хватило б і двадцять мільйонів? Ну, можливо, сто, в десять разів менше. Хватило б чи ні? Бо ж були, був час, коли нічого не давали, не зникли ж. Розумієте? Давайте поговоримо про чесність в парламенті. Підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково зробіть донат. Ми збираємо мільйон двісті п'ятдесят, мільйон двісті п'ятдесят, а там мільярд, да? Але нічого, ми і той мільярд направимо на армію, ми і цей мільйон зберемо і теж направимо на армію. Друзі, підпишіться на цей канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких.